У Німеччині є кілька важливих номерів, які потрібно знати кожним. Вони допоможуть у незвичайних ситуаціях від виклику швидкої до аварії з електрикою чи водою. Підпишіться на наші канали dbveritas та Вітрила. А ми продовжимо. сто дванадцять. Екстрена допомога. Швидка, пожежні або поліція. Працює по всій Європі, навіть без сім-карт. сто десять. Поліція. Прямий номер поліції, якщо ви стали свідком злочину чи небезпечної ситуації. сто шістнадцять сто сімнадцять. Черговий лікар уночі чи у вихідні і скаже, де знайти найближчого лікаря. Якщо не знаєте, чи потрібна швидка, теж телефонуйте сюди. А якщо є на направленні спеціальний код Überweisungsformular, допоможе знайти найближчий вільний термін до спеціаліста. нуль вісімсот одинадцять нуль одинадцять нуль вісімсот одинадцять нуль двісті двадцять два. Telefonische Seelsorge. Безкоштовна психологічна допомога. Працює цілодобово. Є допомога українською сто шістнадцять три нуль. Зниклі діти. Європейська гаряча лінія для випадків, якщо дитина зникла. сто шістнадцять сто шістнадцять. Блокування банківських карток. Швидке блокування картки чи телефону з банкінгом у випадку втрати. Якщо зник струм, Stromstelle аварійну службу енергокомпанії вашого регіону. Номер завжди вказаний у рахунках за електрику або на сайті постачальника. Працює цілодобово. Для Лейпцигу це номер нуль вісімсот один два один три три нуль. Якщо зникла вода, в цьому випадку звертайтеся до Störungsstelle Wasser аварійної служби водоканалу у вашому місті. Номер вказаний у рахунках за воду на офіційному сайті Stadtwerke міського комунального підприємства або водоканалу. У багатьох містах такі гарячі лінії теж працюють двадцять чотири на сім. Для Лейпцигу цей номер нуль три чотири один дев'ять шість дев'ять двадцять один два нуль. Збережіть ці номери у телефоні або напишіть на листочку і тримайте вдома. У надзвичайних ситуаціях це може зекономити ваші нерви і час. До нових відео! До зустрічі!